Друзі, усім привіт! Я вас рада вітати в новому випуску на каналі ТОПчик. Звичайно, всі ми знаємо, що вчені та археологи до цього часу роблять нові відкриття. Тому розглянемо деякі відкриття, зроблені сучасними вченими, які, можливо, вас здивують. В Антарктиді вперше знайшли бурштин. І чому це важливо? Знахідка проливає світло на минуле континенту у крейдяному періоді. Донедавна на карті світу з регіонами виявлення бурштину залишалася прогалина – Антарктида. Але тепер група вчених під керівництвом Йогана Клагеса та доктора Хенні Гершель змогла закрити цю прогалину. Дослідники описали бурштин, знайдений в осадовому керні, витягнутому під час експедиції дві тисячі сімнадцятого року. Вони назвали відкриття бурштином з острова Пайн на честь його місцезнаходження в затоці Пайн-Айленд у морі Амундсена. Проаналізовані фрагменти бурштину дозволяють безпосередньо дізнатися про умови оточуючого середовища, які переважали у Західній Антарктиді дев'яносто мільйонів років тому. Ця захоплююча знахідка також докладніше показує, як міг функціонувати ліс, який реконструювали у дослідженні від дві тисячі двадцятого року. Вчені відзначають, що їхнє відкриття означає, що у певний момент на всіх континентах Землі існували умови, сприятливі для існування дерев, які виробляють смолу. Надалі вони мають намір більше дізнатися про цю екосистему, вивчивши бурштин, в якому можуть залишитися сліди стародавнього життя. Дослідникам не вдалося виявити великий фрагмент бурштину. Для аналізу за допомогою відбитого світла та флуоресцентної мікроскопії вихідний матеріал довелося висушити на повітрі та акуратно розрізати на фрагменти діаметром приблизно один міліметр, з яких були відібрані шматочки бурштину. Проте були виявлені захоплюючі структури. Антарктичний бурштин, ймовірно, містить залишки кори дерева у вигляді мікровключень. Враховуючи його тверді, прозорі та напівпрозорі частинки, бурштин високої якості, що вказує на його поховання поблизу поверхні, оскільки бурштин розсіюється зі збільшенням термічної напруги та глибини поховання. Команда також виявила ознаки патологічної течії смоли. Так дерева запечатують ушкодження кори, спричинені паразитами чи лісовими пожежами, тим самим створюючи хімічний та фізичний бар'єр, що захищає від атак комах та інфекцій. Це відкриття – ще один шматочок головоломки, і воно допоможе краще зрозуміти болотисте, багате на хвойні дерева середовище помірного тропічного лісу, виявлене поблизу Південного полюса всередині крейдяного періоду. У Греції знайшли поховання одного з перших царів мікенської цивілізації. Подружжя американських археологів Джек Девіс та Шерон Стокер почали розкопки біля міста Пілос, неподалік від палацу царя Нестора. У дві тисячі п'ятнадцятому році, отаборившись у старому оливковому гаю, вони помітили кілька каменів, які формували кут, і через десять днів розкопок археологи натрапили на приголомшливу знахідку.
На дні вузької шахти лежав кістяк чоловіка з безліччю коштовних артефактів навколо нього. Ми знайшли бронзовий меч із золотим руків'ям, кинджал, золоті прикраси, а також тисячі намистин та кубків з дорогоцінних металів, розповіла археологиня. Згідно решток було зрозуміло, що чоловік був середнього зросту, віком від тридцяти до тридцяти п'яти років. Кістки його рук і ніг були злегка вигнуті, що дозволило припустити, за життя він був дуже-дуже сильний. Особливу увагу привернули прикраси із зображеннями міфічних грифонів, що, на думку науковців, вказує на високий статус покійного та його зв'язки із критськими майстрами. Його прозвали воїном-грифоном. Археологи припускають, що це могло бути поховання одного з ранніх царів мікенської цивілізації, яка існувала ще до класичної Греції. Тому відкриття могили воїна Грифона дало науковцям унікальну можливість заглянути у минуле мікенської цивілізації. Ще одна з найважливіших археологічних знахідок. У Польщі виявили скарб вартістю півмільйона злотих. Нещодавня знахідка поблизу міста Помихувек у східно-центральній Польщі схвилювала істориків та археологів. Пошуковці виявили скарб монет шістнадцятого-сімнадцятого століть вартістю понад сто двадцять чотири тисячі доларів США. Знайдені братами Мілевськими, Славоміром і Шимоном, членами Польської асоціації пошуковців «Гусаре», монети вважаються однією з найбільш значущих археологічних знахідок у Польщі. Скарб містить сімнадцять монет із Саксонії, Бранденбургу та Нідерландів, багато з яких датуються періодом тридцятилітньої війни. Серед найцікавіших – рідкісний талер Сигізмунда третього тисяча шістсот тридцятого року, викарбуваний на монетному дворі в Торуні. Таку монету в гіршому стані нещодавно продали на аукціоні за шістнадцять тисяч п'ятсот фунтів стерлінгів, а це більш як двадцять чотири тисячі п'ятсот доларів, що свідчить про її історичну та грошову цінність. Серед інших монет – талер Іоанна другого Пфальцького герцогства тисяча шістсот двадцять третього року, талер Тіролю тисяча шістсот двадцять першого року, Патагони з іспанських Нідерландів із зображенням Альберта і Єлизавети, талер Фрідріха Вільгельма Першого тисяча шістсот сорок першого року з Бранденбургу Прусії, а також інші монети таких правителів, як Йоганн Георг Перший Саксонський і Філіп четвертий іспанських Нідерландів. Тож археолог наголосив на значенні знахідки. Це, ймовірно, одна з найбільших знахідок такого роду, коли-небудь виявлених у Польщі, зокрема в Мазовії. Її історичне значення не піддається виміру.
А матеріальна цінність скарбу оцінюється в півмільйона злотих. Теорії про те, як ці монети опинилися захованими біля Помеховика, припускають, що їх могли сховати під час конфлікту, щоб захистити від крадіжки або втрати. А близькість регіону до місця битви під Новим Двором Мазовецьким тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року між шведськими військами та польською короною додає ваги цій гіпотезі. І ще одне не менш цікаве відкриття. Археологи знайшли християнську базиліку, збудовану за римського імператора Юстиніана. Базиліка, датована четвертим-шостим століттями до нашої ери, свідчить про значущість Аквілеї за часів імператора Юстиніана Першого. Дослідники Австрійської академії наук виявили ранню християнську базиліку в Аквілеї, Італія. Археологи стверджують, що її відкриття, можливо, демонструє більш масштабну візантійську будівельну програму. Заснована в сто вісімдесят першому році до нашої ери як римська військова колонія, Аквілея була стратегічно розташована на кінцевій точці бурштинового шляху і вздовж маршруту до провінції Норікум, яка є сучасною Австрією. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році ЮНЕСКО оголосила її об'єктом всесвітньої спадщини. Археологи провели глибокі дослідження в районі на захід від Аквілеї. Вони включали геофізичні вимірювання та геоархеологічне буріння. Результатом стало відкриття церковної будівлі четвертого століття, яка з часом розширилася до тринавової базиліки з трансептом. Археолог Стефан Грох сказав, ця базиліка – перша нещодавно виявлена велика будівля за десятиліття інтенсивних археологічних досліджень в Аквілеї. Архітектура демонструє вражаючі паралелі зі Східною Римською імперією, яку можна знайти в Єгипті, Туреччині та на Балканах. Ймовірно, її було розширено до значної будівлі з трьома апсидами в першій половині шостого століття за імператора Юстиніана Першого. Науковець розповів, що базиліки з трансептами й апсидами можна знайти по всій Східній Римській імперії, від Єгипту до Близького Сходу, включно з Віфлеємом, Лікійським узбережжям на південному заході Туреччини та Балканським регіоном у Дуресі, Албанія, а тепер навіть простягаються до Верхньої Адріатики. Як зазначено, що базиліка, ймовірно, слугувала не лише релігійною спорудою, а й символом завоювання Юстиніаном Першим Верхньої Італії. Будівля, звернена на південний схід до Константинополя та Єрусалиму, розглядається як відповідь на вигнання аріанських готів. Близько тисячі п'ятисот років тому місто Аквілея було одним із найвідоміших міст Італії. Засноване як військовий табір у сто вісімдесят першому році до нашої ери, воно було стратегічно розташоване недалеко від узбережжя і вздовж дороги, яка вела до провінції Норікум у сучасній Австрії. У звіті сказано, що базиліка, можливо, була побудована для відновлення католицької віри. Це було в районі, який потрапив під вплив християнських єретиків. Однак місто так і не відновило своє багатство після того, як було розграбоване сумнозвісним Аттілою, але йому якимось чином вдалося вижити до наших днів.
Я вам дуже вдячна за перегляд відео. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Це дуже допоможе в просуванні відео. Обов'язково побачимось! Ваш ТОПчик!